Шановні будівельники України, мої вітання. Сьогодні я хочу показати вам на прикладі реалізованого об'єкту, а саме реконструкція невеликого плаваючого басейну у житловій будівлі, комплекс матеріалів, необхідних для реконструкції або будівництва нових плаваючих басейнів будь-яких розмірів з керамічної або скляної мозаїки, або плитки. Це не має значення, плюс-мінус це матеріали будуть однакові. На прикладі цього басейну хочу показати вам пошагове нанесення матеріалів та альтернативних матеріалів, які не були використані на цьому об'єкті, але які потрібні для якихось специфічних умов. Цей об'єкт реалізовував майстер із Харкова Сичов Іван. З моєї сторони була лише комплектація об'єкту матеріалами та технічної підтримки. Відразу перейдемо до огляду, бо багато матеріалу. Перший матеріал і перший етап – це вирівнювання стін та підлоги у плаваючому басейні. Ми використовуємо штукатурку Nivoplan Plus товщиною від 3 до 50 мм. Це спеціалізована штукатурка для плаваючих басейнів. Відразу хочу сказати важливу інформацію для будівельників. Будь-який бетон, чи це новий, чи це відновлення старого бетону, нам потрібно відразу його шліфувати. Шліфувати для того, аби відкрити пори. Прибрати пилюку та зволожувати. Після цього ми можемо штукатурити. Тобто зволожили бетон і після цього наносимо штукатурку. Nivoplan Plus – це швидка штукатурка. Через годину після того, як ви нанесли штукатурку, максимум дві, полімери починають працювати. Вона починає набирати міцність. Для того, аби вона правильно набирала міцність і не було тріщин на штукатурці, вам потрібно зволожувати штукатурку. Годину, максимум дві. Чим будете зволожувати, це не має значення. Це буде пульверизатор, макловиця, не має значення. Вам потрібна велика кількість води для зволоження. Поштукатурили, пройшла година-дві, повертаєтесь і зволожуєте штукатурку. Якщо є протяги, взагалі від неї не відходите для того, аби не було тріщин на штукатурці.
Выполнялась реконструкция внутри бассейна, была выполнена штукатурка бассейна, полностью здесь вертикальная, пол делался с разуклонкой в бассейне. Также у нас ступеньки у нас с полукруглыми такими капиносами. Они тоже штукатурились у нас. Дальше мы делали гидроизоляцию.
Другий етап – це герметизація закладних проходних елементів через бетон. Чи вони будуть із пластику, чи вони будуть із металу, чи будь-якого іншого полімерного матеріалу, це не має значення.
Як це відбувається? Конусом заходимо в штукатурку або в бетон на глибину 50 мм, наносимо гідророзширяючий герметик Mapeproof Swell і після того закриваємо ми або швидким анкерним составом лампочем, або ремонтним составом Mapegrout Thixotropic. На нашому об'єкті, так як це була реконструкція, я так розумію, хлопців не було можливості зробити гідроізоляцію за допомогою герметику Mapeproof Swell. Тому вони зробили герметизацію за допомогою герметику Mapeflex PU45. Тобто це поліуретановий гермет, вони пройшли повністю усі закладні елементи. Гідроізоляція плаваючого басейну завжди починається із вкладанням еластичної гідроізоляційної стрічки. Гідроізоляційну стрічку ми завжди приклеюємо на ту гідроізоляцію, яку будемо використовувати у басейні. У нашому випадку це гідроізоляція mapelastic. Mapelastic армована склосіткою. Гідроізоляція mapelastic – це оптимальний варіант для гідроізоляції будь-яких розмірів плаваючого басейну. Гідроізоляція mapelastic армована склосіткою витримує розширення основи, тобто якщо у вас є тріщина, і вона витримує розширення цієї тріщини до 1,5 мм, і вона стримує ці тріщини, тобто ці тріщини будуть загідроізольовані. Якщо ми кажемо з вами про будь-які інші умови, тобто вам потрібно конструювати басейн, в якому можуть бути тріщини більше, ніж 1,5 мм, то ми використовуємо гідроізоляцію mapelastic Smart з полотном Mapetex Cell. Гідроізоляція mapelastic Smart армована з полотном Mapetex Cell витримує розширення тріщини до 7 мм. Це на сьогоднішній день найміцніша на розрив гідроізоляція, найеластичніша та найміцніша на розрив гідроізоляція від торгівельної марки Mapei.
Для того, аби зробити швидко та якісно гідроізоляцію криволінійних конструкцій, ми використовуємо гідроізоляцію mapelastic Smart. Чому так? В чому її фішка? Її фішка в тому, що вона наноситься валиком або макловіць, і вам не потрібно вкладати багато зусиль для того, аби зробити якісно та рівну гідроізоляцію на криволінійних конструкціях. Гідроізоляція mapelastic Smart виконує це питання набагато швидше. На цьому об'єкті ступеньки та підлогу облицьовували клеєм класу S2 Ultralight S2. Вертикальні, тобто стіни, облицьовували клеєм класу S1 Ultralight S1. Чому так? Тому що Ultralight S2 – це не тиксотропний матеріал. І на вертикальних поверхнях він пливе. Він був створений для крупного формату, і тому для використання при облицюванні мозаїкою він не підходить, тому що він пливе. Ви наносите матеріал, приклеюєте мозаїку, а вона у вас пливе. Тому використовується клей класу S1. А на цьому об'єкті ми використовуємо клей класу S1, бо плаваючий басейн невеликий по розміру. Це допустимо. Якщо ми кажемо з вами про реконструкцію або будівництво нового плаваючого басейну великого по масштабу, наприклад, 25 метрів, то там використовується клею лише класу S2. І це буде керабонд, замішаний повністю на ізоластику. На цей клей ви зможете приклеїти мозаїку, бо він набагато більшої в'язкості. Наступний етап – це фугування швів мозаїки. На цьому об'єкті використовувалась фуга Kerapoxy Easy Design. І відразу хочу пройтись по нанесенню та формуванню фуги. Перший етап – це нанесення фуги, тобто забивання повної товщини швів мозаїки. Другий етап – це формування зовнішнього вигляду фуги за допомогою войлочної губки. Третій етап – це зняття залишків, тобто розводів, які залишились з мозаїки за допомогою целюлозної губки.
Четвертий етап на наступний день після фугування – це фінішна замивка плитки або мозаїки з очисником Kerapoxy Cleaner. Але його ми не засняли, а я думаю, що ви вже і так знаєте, як це все відбувається. Шановні будівельники, хочу озвучити для вас одну рекомендацію від торговельної марки Мапей при реконструкції або будівництві нових плаваючих басейнів. Завжди, коли компанія Мапей прописує рекомендації по будівництву або реконструкції, вони завжди рекомендують саме двокомпонентні матеріали для роботи. Це двокомпонентна гідроізоляція mapelastic та її види, це двокомпонентний клей Керабонд на ізоластику, це двокомпонентні фуги Керапоксі, Керапоксі Easy Design і так далі тому подібне. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби збільшити гарантійний термін експлуатації басейну. Для чого потрібна саме двокомпонентна хімія? Тому що саме двокомпонентна хімія, вона має супротив до хімії, яка використовується у басейні, у плаваючих басейнах, і вона стійка. Хоч то буде фуга, хоч то буде гідроізоляція, хоч то буде клей. Вони будуть стійкі до хімії. Якщо ви використовуєте, якось ви заміщаєте деякі матеріали на однокомпонентні, це критично? Ні, це не критично. Термін експлуатації цих об'єктів буде менше, ніж при використанні двокомпонентних матеріалів. Шановні будівельники України, сьогодні я показав вам невелику підборку матеріалів для реконструкції плаваючих басейнів. Якщо є питання, які ми не розкрили саме у цьому відео, звертайтесь за консультацією на месенджери, або дзвоніть, або залишайте коментарі. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Пока!